НАГНІТКА? Ні, ну щось від слова нагнітати, а щось типу якась погана звістка чи щось таке, може.
Типу там не мозоль, а щось таке, так?
Мозоль, да?
<laughs>
Інтуїтивно, бачиш. Кульгаюсть.
Це ємкість, можна так навіть сказати. Туди точно можна щось покласти.
Якийсь тазик, миска.
А це щось з будівництвом, можливо?
Ні, ні, це в побуті, так?
Ні, воно і в повсякденному житті використовується. Тобто там два значення є.
Шабатура.
От е, дуже вони насправді легкі в побуті, ви, думаю, часто ними користуєтеся. Як посилки переправляють.
Коробка?
Коробки?
Якась корзина, якесь щось, сумка, валіза.
Клямка, а, типу як ручка дверна.
Замок був раніше, і ти таку ручку натискаєш, і відкривається замок.
З- Засувка, коли ми двері закриваємо на клямку.